Усім привіт! Рада всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Мене звати Olena, я обожнюю парфумерію і обожнюю вивчати іноземні мови. <laughs> Так. І сьогоднішнє відео я присвячую усім дівчатам будь-якого віку, які знаходяться у будь-якому куточку нашої планети, які обожнюють парфумерію і обожнюють квіти. Мені сьогодні їх подарували, дякую своєму сусіду, який подарував мені люб'язно тюльпанчики. <laughs> Хоча я до квітів відношусь дуже рівно, але це все рівно дуже-дуже приємно. Мені замість квітів краще подаруйте парфумку. Парфумку подаруйте. <laughs> Ну, і від неї задоволення отримаю трошки-трошки більше. Так, і я довго думала, яке відео зняти. Все ж таки весна прийшла, думаю, зараз візьму всі весняні парфуми, виставлю і розкажу. А потім подумала, все ж таки 8 березня, дівчата всі очікують квіти, хороший настрій. Ми все ж таки 8 березня у всіх асоціюється з тюльпанчиками, якимись квітками, які ми дарують. Я не знаю, що там ще дарують. Може, трояндочки комусь подарують. Чи гвоздички, кому що. І я подумала, що можна все ж таки у себе знайти парфуми, які б асоціювались у мене з букетом квітів. Ну, не тюльпанів, як в моєму випадку, взагалі будь-які квіти. І це було досить важко знайти ту парфумерію, яка була от вибухом таким квітковим. Тому що багато є, де квіти, але або фрукти додають, або ще чогось додають, або одна така монотема якоїсь одній квітці і все таке інше. А мені саме потрібен був такий букет. Букет квітковий. І от я довго думала, гадала і все ж таки знайшла. У мене не дуже таких квітів багато, але вони є, і вони мене, не квітів, а парфумів є, і вони мене асоціюються, у мене парфумка як квітка. <laughs> І ці парфумки мають такий квітковий вибух. От. З букетом квітів асоціюються не всі, але деякі є, все ж таки, пошукати можна. От я буду із своєї колекції, що маю, про те й буду говорити. Тому що, крім тих, що я маю, я впевнена, є дуже-дуже багато інших таких парфумів у інших людей в колекціях і тому подібне. Але я буду говорити лише про свої, те, що маю я. Також дівчинка і також люблю букетики. <laughs> Але більше в парфумах.
Аніж справжні, кому як. Так, і почнемо, напевно, з тих парфумчиків, які можна придбати будь-де, будь-коли, за бажанням. La Rive представлений в будь-якій країні світу, коштує дуже, скажімо так, демократичні в нього ціни, такі недорогі. Тобто, за бажанням можна придбати. Це недороге задоволення. Одна із новинок La Rive Vintage Flowers. Ну, вінтажні квіти, тому і квітами пахне. А в Німеччині свого часу він зробив такий фурор, потім в магазинах його знайти схопила майже останні. Новинки з'являються, все скупається. <laughs> Ні, зараз уже стоїть на прилавках, купляй скільки хочеш. Коли тільки-тільки з'явився, то ще спробую його знайти. Top notes, тобто перші ноти, так, це мандарин, цвіт груші, червоні ягоди, red berries. В серці у нас франжипані, гарденія, жасмін. От гарденія тут така приємна, така вся. Але, знаєте, вона не виходить, от її аж занадто багато. Вона тут гарно поєднана з іншими квітами, хоча її досить непогано чути. А в базі коричневий цукор і пачулі. Ну і все це закос на Flora George's Gardenia Eau de Parfum. Тому, якщо у вас є Flora George's Gardenia Eau de Parfum, то, напевно, вам La Rive взагалі не зайде, бо й не потрібен буде. Нашу, у вас вже є. У кого цього щастя нема, може придбати собі економ-варіант La Rive Vintage Flowers. Приємно, дуже. Ну і гарденію теж добре чути. Але все рівно вона не виходить аж так наперед. Дуже квітково, фруктово. Але все ж таки квітів, як на мою думку, тут більше, аніж фруктів. Фруктами стартує, але вони злітають. І далі вже така квіткова композиція. Ну, принаймні, у мене асоціації з букетом таких квітів. <laughs> Так, наступна композиція квіткового вибуху. Почнемо далі. Не почнемо, а продовжимо. La Rive. La Rive Charisme. От з чарізмою, на мою точку зору, потрібно бути обережним. Вона може придушити. Дуже сильна, дуже активно так стартує.
І вона менш чомусь популярна, ніж Vintage Flowers тут. Через мене так. А мені підійшло. Мені воно подобається. Вона більш така як на мою точку зору, більш така кричуща, трошки вишуканіша, як на мене. Більш вона така не в люди, а на якусь таку подію, кудись піти. І з нею треба бути обережною. Якщо передоз, ой-ой-ой-ой-ой, буде вам плохо. Дуже плохо. Ну, дуже-дуже обережною, тому що один раз я її занадто багато на себе нанесла, я володарка холодної шкіри, чесно скажу, мені було погано через кілька годин. Я казала, коли вона вже з мене злетить. От, ну, аж занадто. Треба бути обережною з чарізми. А верхні ноти: бергамот, мандарин, груша в серці, жасмін, листя гіркого апельсину, цвіт апельсину. А базові ноти: сіра амбра, ваніль, бензоїд. Ніби квітів не так ж багато, але по факту це дуже квіткова, проквіткова композиція. Ну, так, але такі квіти, розумієте, такі офіційний такий букетик, там, святковий такий букетик, от таке. Мене це, якщо говорити про букет квітів, це таке на якусь нагоду, пригоду, на свято, весілля якесь, можливо, іменини в когось, на хрестини до когось піти. Ну, таке, більш вичурне, більш таке. Але треба також бути обережною. Дуже-дуже обережною. І це закос на Prada Paradox. От. Якщо вам Prada Paradox не особливо до душі, то, можливо, воно і вам не підійде. А якщо вам подобається Prada Paradox, ніде не можете купити, то продивіться на Лярів Чарізми. Можливо, все буде для вас окей. Так, далі, що можна придбати? Не дуже дорого коштує, я б сказала. Дуже-дуже недорого. Це мої чарівні дві пляшечки Глорії Вандербільт. І обидві дуже-дуже квіткові і ну, класні.
З класичної Глорії Вандербільт у мене не склались планети і зірки. Чому? Сама не знаю чому. Якась виходить на шкірі нота з часом, не спочатку, а з часом, яка мене придушує. Ну, нічого я з собою зробити не можу, ну, душе і все. <clears throat> І вона ще й кусається, і ну, погано, погано звучить на шкірі, тому класичну Глорію Вандербільт, ну, для моєї шкіри. Я знаю дуже багато поціновувачів класичної Глорії Вандербільт. Я знаю, таки дуже багато. Але зі мною не склались планети, зірки, не туди пішли. <laughs> А от Глорія Вандербільт «Сади Нью-Йорку», Жардана Нью-Йорку, так? Став моїм оберігом і моєю весною у флаконі. Тут дуже приємний жасмін, він не колючий, тут є неролі, але вона не така от наперед от виходить і лише одна неролі, тому що у мене колись була неролі, ось така вона була, моно парфум неролі. Я не змогла це носити, мені прийшлось такий аромат продати, тому що він мені взагалі не підійшов. Дівчина була щаслива, яка придбала його, але я зрозуміла одне, що мені неролі саме по собі не подобається. Воно мені подобається, коли воно входить в композицію з іншими квітами. Ось тут він гарно поєднана, ця неролі разом з жасміном і разом з гарденією. Гарденія тут не винна, не п'янка. Ну, взагалі пахне от садами такими американськими садами. Ну, десь такі в мене і є сприйняття. Дуже квіткова, спокійна композиція. Саме садових таких приємних квітів. В сад вийшла і ось цей аромат. Дуже він такий інтелігентний, приємний. У мене такі з ним асоціації. От. І свого часу він отримав премію, як я найкращий аромат року. <laughs> Тому зверніть на нього увагу. Дуже-дуже приємний, заспокійливий такий, як на мене, аромат. Має сподобатись.
Так, інша Глорія Вандербільт. І тут у нас кохання з першого погляду, з першого затесту відбувся. Minute à New York. Хвилини у Нью-Йорку. Ну, щось є від Armani Sì, щось є від Armani My Way. Щось в ньому ще є, але тут грає головну роль гарденія, і тут вона вже така винна, така вся дурман, гарденія з дурманом, така, як я називаю. Тут є і фіалка, і лілія, тут стільки квітів, тут якраз такий квітковий вибух. І я так думаю, що цей аромат більше всього я буду носити весною. <laughs> Бо він у мене разом з цим будуть так ходити по черзі. <laughs> То перший, то другий, то перший, то другий. А інші будуть трохи так розбавляти. <laughs> Ну, мені це дуже подобається. Це претендент на моє парфумерне я. <laughs> Таке весняне парфумерне я. Мені, ну, і звучить на мені, на моїй шкірі він також фантастично гарно, дуже гарно. Рекомендую, дівчата, придивіться. Тут реальний букет квітів. Мікс неймовірний. Так, наступна квіткова композиція, вона зі мною вже дуже давно. Comme une évidence l'eau de parfum Yves Rocher. Чомусь вона мені завжди асоціювала, що тут орхідея, піон мають бути. Магнолія, мені здавалося. А потім, коли взнала, що ні піона, ні магнолії там нема, ні орхідеї нема. Мені здавалося, що тут і орхідея має бути. Я подивилася, а композиція не така вже складна, там такі зелені листочки і там жасмін, трояндочка. І якби і доста. <laughs> А я щось чую тут набагато більше. Для мене це також весна у флаконі, це дуже весняна композиція, квіткова. І я тут чую і піони, і магнолії, і орхідею я чую. Можливо, вони там якось, воно ж давно виходить у них там в Yves Rocher, може, різні роки, там різні наповнювачі. Ця дуже-дуже в мене така старушка. У мене від Yves Rocher дуже було багато композицій, і я майже їх всі продала.
Не майже всі. А, так, майже всі. Одну не змогла продати, а цю я залишила собі, бо вона мені дуже подобається. Чому? Тому що з часом мої смаки якось помінялись, мені просто багато композицій від Yves Rocher перестали подобатись. Не подобається все. Якось не моє. Я від не такі раритетні композиції продала. Ну, що то з часом смаки міняються. Нуар Ваніль перестав подобатись, тому я продала із задоволенням. Дівчата такі були задоволені. Кажу, боже, це так важко знайти. Кажу, беріть. Воно мені зараз взагалі не заходить, не подобається. А ось Common Evidence я залишила, бо це, як на мою точку зору, найвдаліша, найцікавіша композиція в Yves Rocher. І вона така повсякденна і, знаєте, що саме цікаве? Роки йдуть, спливають, а композиція ця подобається, продовжує подобатись. Я її не часто ношу, але ношу і намагаюся носити її весною. І ось хай там немає тієї магнолії, того піона, орхідеї там нема, але я їх чую, тут чую. <laughs> Так само цікаво з Just Cavalli Just. Боже, крута композиція, класна, цікава. Подивилась піраміду, там лише три квітки вказали. Як так може бути? Чи мене обманюють? Чи так вони змогли зробити? П'янка така квіткова композиція. Дуже, ну, мені воно дуже подобається. Білі квіти, ще якісь квіти. Дуже багато, що в ньому є такого цікавого. Just Cavalli. І розкривається на мені дуже приємно. Навіть якийсь фрукт там віддає трохи. Хоча написали лише три компоненти. Лише три компоненти. І лише одна квітка, ніби, якщо я не помиляюсь. Квітка тіаре. Але я тут бачу, знову ж таки, як на мене, тут така букет білих квіточок. Приємних. <laughs> Приємних, приприємних. І композиція дуже така некричуща, дуже інтелігентна, така приємна.
Ну, мені таке подобається. Хоча, ніби такий флакон, тут ніби такий леопард рожевий, тут має щось бути таке кричуще. Таке все. Ні, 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 ні. Стримане, інтелігентне звучання має. Білих квітів, на мою точку зору. Так, одна із таких весняних троянд. Думаю, куди без троянди? От не візьму троянду, не зрозумію. Трояндових ароматів на початку я взагалі ненавиділа, скажу чесно, відверто, як воно є. З часом я зрозуміла, троянда троянді не парочка, не дорівнює. Є купа різних троянд, і чайних, і білих, і зелених, і вранішніх, садкових, і болгарських, і турецьких, і вони всі-всі-всі-всі різні. І можна знайти різних трояндочок. Як на мене, найвесняніша, найприємніша це Румер від Lanvin, Rumeur 2, так, Rose, троянда. Тут апельсину багато і багато троянди. І от вона така рожева, приємна дуже троянда. От троянди такі весняні, такі, можливо, ще рання така троянда. Не знаю, з весною асоціюється все. Бо інші троянди якось не туди, або не так, не такі легкі, можливо. Чомусь із всіх композицій обрала я саме цю. Така троянда для весни. <laughs> І для будь-якого віку. А взагалі вона, як ще для мене така універсальний парфум, коли ти хочеш щось подарувати комусь, якусь, можливо, знаєш, що там людям подобаються троянди, але не знаєш, яку саме от парфумерну троянду подарувати людині на свято, щоб людині сподобалось. І от тоді ось цей солдат крокує вам допомогти. <laughs> Ай. Так, і ще дві композиції. Вже їх, напевно, буде складніше знайти. От. Перша це 100% в Україні її немає, називається Spirit of Golden Blush. Це дуже недорога парфумка, німецька. От. В Німеччині вона продається лише, і виробництво теж німецьке. І про що сам аромат? Я навіть прочитаю, що туди входить. Бергамот, груша, тубероза, жасмін, троянда, праліне і ваніль. Майже всі написали, що це 100% чи 90% копія Armani My Way. А я так не погоджуюсь. А я така скажу, а ні. <laughs> Тубероза така, як в My Way. Погоджуюсь. Але My Way – це лише одна тубероза, як на мою точку зору. Там нема такої композиції, такої складної, багатогранної, як тут. Але там така полунична тубероза, така, навіть не полунична, а така, як земляніка російською, українською, не пам'ятаю, як це буде. Ось лісова така полуниця, так? Така маленька, червоненька, в лісу, коли ти ходиш, її знаходиш, такий щасливий, бо вона дуже солодка. І от вона має цей аромат. Якраз така тубероза була в My Way. У мене був пробничок, я його зносила і зрозуміла, що купляти мені повний розмір це не треба, це не зовсім моє. Таку туберозу я не дуже люблю, хоча дуже поважаю. А ось цей аромат я придбала, тому що я знайшла в ньому ще щось, не лише My Way. Стартує як My Way, скажімо так, а далі вже історія стає зовсім іншою. Там уже ваніль, цей праліне, жасмін і троянда починають інші танці танцювати. І композиція стає більш складною. І я так розумію, вони поєднали My Way і ще якийсь аромат і створили цей аромат. Тому, знаєте, він і не підійде для великих поціновувачів My Way. Та й до того, якщо ви поціновувачка My Way, є в Лярів його аналог, можна придбати. Це не така велика проблема. А ось цей мені сподобався тим, що це не повністю My Way. Для мене My Way занадто проста композиція. Ця композиція більш складна, бо переплітається ще з одним ароматом. Ну, це мій смак. <laughs> А ваші смаки можуть бути зовсім-зовсім інші. Але букет троянд там, ой, яких троянд? Не лише троянд, там троянда туди входить, жасмін і тубероза. От вони там благоухають, їх чути, вони дурманять. Дуже-дуже весняна композиція і, можливо, навіть трохи літня. От. На літо, на початку літа, також буде непогано. І остання композиція досить-досить-досить мені подобається тим, що вона неординарна, не така, як всі. Я обожнюю кокоси.
Обожнюю кокосове морозиво. Я обожнюю всю косметику, якщо там є кокос. <laughs> Я люблю усю тістечка з кокосом. Я люблю індійське карі на кокосовому молоці. Одним словом, все, куди входить кокос, там я. Я така велика-велика поціновувачка кокосів. І найулюбленіша нота в парфумерії у мене також кокос. <laughs> Люблю я кокоси і все, тут нічого не поробиш. Кохання, кохання, безмежне кохання до кокосу. Я вже останнім часом, коли підходжу, мені кажуть, нема кокосового морозива, кажу, тоді я і морозиво не хочу. <laughs> Я не можу. Так. І ось тут з'явився такий прикольний аромат, називається Bench. Парфумка називається Haze for Her або Haze. Ну, я думаю, все ж таки Haze. Haze — це типу заєць німецькою. Хоча пишуть ніби це англійська марка, але зроблено в Німеччині. А, ні, зроблено навіть в Арабських Еміратах. Боже, як все складно. Ой, коротше, я не буду брехати і розказувати, чия це марка. Я так і не зрозуміла, чи німецька, чи англійська, але роблять араби. Ох, ось він. Кокос з квітами. Уявіть собі, парфум додає кокос і є дуже-дуже-дуже багато квітів. І стартує кокосом, а далі переходить все квіткову таку композицію. І ще й не просто квіткову композицію, таку багато квітів, різних квітів разом з кокосом. Для мене це там і лілія, і конвалія, і що там ще входило? Піон, і ще купа, купа, купа квітів. Там велика така піраміда. Я випадково побачила, просто мені сподобалось флакончик. Такий сучасний, цікавий, яскравий. <laughs> А я як та ворона. Хап! <laughs> Думаю, треба спробувати. І спробувала. І сподобалось. І от квітів тут дуже багато, вони такі всі приємні, приприємні. От. А далі фрукти також є, не лише кокос, ще якісь фрукти є. Але Композиція така весняна, святкова, я б сказала, така молодіжна, але і якщо ви постарше, вам має також сподобатись, певне. І я її буду ще дуже-дуже розношувати. У мене також тут більше весни, ніж літа чи якоїсь іншої пори року. І ось він, я його купляла взимку, або на початку зими, або в кінці листопада я його купляла. І я зрозуміла, що хай він у мене лежить на поличці і чекає свого весняного часу, прийде весна, я буду його розприскувати на собі і отримувати задоволення. Одним словом, композицій квіткових у мене вистачає, є на будь-яку нагоду, під будь-який настрій. Я бажаю вам від усього серця багато вам парфумів, квітів, щасливих моментів, багато посмішок на обличчі. Хай життя вам приносить виключно щастя, добро, в хату заносить. Всіх жінок ще раз вітаю з 8 березня. Будьте щасливі, кохані, радійте кожному дню. Ну і до нових зустрічей. Па-па!